Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні приготуємо швидку і смачну пасту за п'ятнадцять хвилин. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже закидаю локшину до киплячої води. Пасту обирайте на свій смак, можете взяти спагетті. А в мене залишилась японська пшенична локшина, тож варю її три хвилини. Локшину промив холодною водою і відставляю в сторону. Зараз підготую всі інгредієнти до пасти. Спочатку сосиски нарізаю кружальцями. Вибір продуктів тут дуже схож на той, що знайшов у холодильнику, з того і готуємо. Далі бекон нарізаю невеликими шматочками. Наступним беру твердий сир і натираю на терці. Потім помідорки, бажано чері, нарізаю на чверті. А ще в мене був солодкий перець, тож його теж додам. Очищу його від насіння і нарізаю соломкою. Ну і, звісно, часник, куди ж без нього. Декілька зубків дрібно нарізаю ножем, або можна на дрібній терці потерти. Переходимо до плити. На сухій пательні спочатку обсмажу бекон. Через хвилину додаю сосиски, трошки оливкової олії і подрібнений часник. Зараз все треба робити швидко, саме тому я все попередньо подрібнив і нарізав. Перемішую і закидаю солодкий перець. І вже за хвилину готовий вливати вершки. Їх треба довести до кипіння, а в мене одразу почало кипіти, тож прикручую вогонь і додаю потертий сир. Все швиденько перемішую, щоб сир розтанув і рівномірно розподілився.
Далі закидаю локшину. До речі, воду, в якій вона варилась, не виливайте. Трошки треба буде додати її до соусу, щоб довести до потрібної консистенції. Ну і наприкінці, за одну-дві хвилини до завершення, закидаю помідорки чері і обережно перемішую. А поки я це роблю, ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. А мені залишається викласти пасту на тарілку, прикрасити її зеленню і, головне, встигнути сфотографувати, бо вже хочеться її з'їсти. Всім смачного!